Привіт, Achtung, Achtung. Немає світла, метро не працює. Вчора теж не було світла і щось відбувається сьогодні. Ми не зрозуміли, ми не знаємо, не дивились новини наші місцеві. Нам потрібно сьогодні на Нюрнберг, і ми вирішили, що ми поїдемо місцевим транспортом і метро найкраще, але ми вже вийшли сюди.
Я посмотрю, что можно так.
Але все закрито. Нюрнберг. Сьогодні яка дата, яке число? Сьогодні 11 лютого.
У них вообще.
Не знаю, що там. Хто там в Нюрнберзі живе, Фюрт, що трапилось?
Метро сегодня вообще не показывает. Метро вообще не показывает. Только вот завтра начнет работать.
Зараз ми подивимося, яка причина, чому, бо ми не знаємо. Так, подивилися, прочитали. Сьогодні <laughs> бастують. Фаваген бастують, виявляється, а ми не знали. І ми вибрали саме цей день. Нам не обов'язково сьогодні, можна було б і завтра. А ми сьогодні і не знали. Чим ми їдемо?
Я не знаю.
S-Bahn їде? Ідемо на вихід.
Так.
Ми в Нюрнберзі на вокзалі, на головному. У нас сьогодні так добряче поливає. Оце ми вибрались в таку погодку. Якось так виходить, що завжди Олежик в таких важливих моментах зі мною. Як це так відбувається? Слухайте, я вам не сказала на початку відео, чого ми їдемо в Нюрнберг, бо я листа отримала, що прийшли результати B2.
Но они не говорят, какие.
Ні, вони кажуть, що результати є, приїжджайте забрати.
Приходи забрать.
І я здала. Я B2, Deutsch здала.
Она теперь лучше, чем я. У нее B2, у меня только B1.
Там глядачі питали, то що там, коли там, то що там, коли там вже B2, що там результати?
Сейчас такая погода. Всегда говорят, что если дождь, значит к счастью, к везению. Дождь идет.
Сьогодні, ж я вам показувала. Хотіла сказати, що це було 22 січня, я писала, а сьогодні, 9-го вони на електронку вислали, 9-го. Дуже швидко прийшли.
Да.
Я в шоці. Все, шампана.
Я ж поэтому чуял, взял сегодня фрай.
А Олег каже вчора, знаєш, я на завтра візьму, хочу відпочити, візьму один день відпустки. Як в нас так буває? І коли мені в лікарню треба, в больницю, коли треба, в лікарню чи що, операцію, завжди Олег поруч.
Бывает.
Олежка, ти мій ангел-охоронець, охранитель. Все, ідемо? Ось в цій школі я здавала, в Нюрнберзі, це буквально 5 чи там 8 хвилин від Лоренцкірхе.
Откуда ты знаешь?
Бо я ходила від Лоренс, я доїжджала до метро, як я сама здавати приїжджала.
Не, откуда знаешь, что она на российском мове?
А, цю жінку? Бо я минулий раз бачила, як вони з іншою розмовляли. Тут дві жінки, я чула, в цій школі розмовляють. Не знаю, звідки вони розмовляють російською. Це просто Олег запитує, бо я казала, ця жінка, що давала, вона російську знає. Просто минулий раз чула, що вона розмовляє, і сьогодні ця жінка давала мені сертифікат. Добре, ідемо. Ой, не дивлячись на те, що там бастують, страйкують, <laughs> аген, але в нас сьогодні...
Ну, ты скажи, какая сумма вышла за экзамен? 400 евро сколько, да?
А 400 євро, бо я ж за два рази то.
<laughs>
Хто не знає, що скажу, то й підемо вже далі, поки тут ми, бо далі ми виходимо на дощ. Я здавала два рази. Перший раз я здала mündliche, а письмовий schriftliche не здала.
Устный, устный.
Здала тільки усний, бо бла-бла-бла, а поговорить. І мені попався такий партнер, який взагалі мало говорив, тому на фоні нього я виглядала дуже ж така балакуча. Все, я здала. Але письмовий я записалася перездати 22 січня. І перший раз 220 заплатила, чи 210, а другий раз 200. Як зовсім невелика різниця, я не розумію чому. За письмовий тільки 200. Тобто 400-400 з гаком євро вийшло, це таке мені. І я не мала ніякі тут курси, взагалі курсу не мала ні на А, ні на Б, ні на Б1, ні Б2. І це я сама дома, якщо що. Може, хто перший раз дивиться канал.
Good.
Я молодець.
Молодец.
Я молодець.
Теперь еще осталось найти...
Хто молодець? Я молодець.
А? Еще осталось найти работу, и все.
А що таке робота? Бо я ж до сих пір без роботи. Трішки Нюрнберга з дощем, з дзвонами в стрічку, як то кажуть. А там каток, давай підійдемо, що там? Там щось димиться. Каже Олег, що це, може, каток чистять. Зайдемо на каву. Таке святкування у нас скромне, а кухень дуже смачний. Ми заходили ще в фотомагазин, і Олег купив акумулятор.
Это...
Скільки, Олег, коштує цей?
А? Ты? 119.
119. Хочу сказати, в зв'язку з тим, що Віта здала Deutsch B2 allgemein, <laughs> то Олег купив собі подарунок. Так, Олежик?
Да я не
А він мене не чує, що я сказала. Він мене не почув. Я кажу, в зв'язку з тим, що я здала екзамен, ти купив подарок собі.
Да.
Ну, це не дарунок, це для роботи.
В Нюрнберзі відкрився Декатлон, він вже кілька місяців тому. Ага. І ми тут ніколи не були. Я колись працювала, може хто не знає, 3 роки. У нас в місті є. А це відкрилися в Нюрнберзі. Планують ще, взагалі кілька філіалів ще планують.
О, тут твои знакомые подпал, работают.
А той парень, він ще й російською розмовляє. Якщо це він, якщо я його знала. Точно. Hallo, hallo. Привіт.
Ja, passt.
Нормально?
Bei euch?
Ти давно тут?
Seit Oktober.
Я надіюсь, ти мене помниш.
Ja.
<laughs> Хто в Нюрнберзі, можливо, хто не знає. О, а це його дівчина Олежик на касі. Вони пара. Добре, я не буду знімати. Тут підвал орендований. Просто, бо у Фюрті ряди, ряди, і так все рівненько. Подивилася, я хотіла собі просто лосини на фітнес купити якісь кольорові. Танцювати щось цікаве, але нічого немає. Зараз зима, може пізніше. Але відвідали ми декатлончик. <laughs> Зустріла двох колег своїх екс. Ми знову на вокзалі повертаємось додому. 13:25.
Liebe Fahrgäste, wir erreichen in wenigen Minuten Fürth Hauptbahnhof. Die Ankunftszeit ist Fürth Hauptbahnhof. Haben Sie folgende Anschlüsse: RB 12 nach Markt Erlbach über Siegelsdorf um 13:57 Uhr von Gleis 6.
А дощ йде і йде. Але коли постійно світить сонце, це теж погано, бо, знаєте, буває засуха. <laughs> Тому це не завжди добре. Дощик теж потрібен. Bye-bye. Хочу вам показати результати для порівняння. Оце перший раз я здавала. І ось хто здавав Deutsch B allgemein, той знає, ну і хто берув, то теж розуміє, яка система, просто тут при allgemein інша. Я хочу на що звернути увагу. Хочу порівняти. Це перший раз я здавала, це було влітку, і мені зарахували усний. Так, я досягла порогу, і мені просто в новий сертифікат перенесли. Але не досягла я Lesen Verstehen. Подивіться, я казала, що в мене проблема в цих текстах, і просто мені часу не хватило, я повільніше все думаю, читаю, роблю. І тому я в січні складала знову. І хочу тепер вам показати. Було в мене тут з 75 пунктів 30, А ось тут для порівняння, тут уже 50, тут 22, 25, тут 37, Hörverstehen 52 краще. І хочу, щоб звернули увагу. Я думаю, це залежить, хто перевіряє, не знаю як. Але я писала листа. Я завжди вибираю Beschwerde, тому що мені цей лист краще дається, ніж інформація. Там питати інформацію щось мені краще пишеться. І в мене перший раз була така тема, що вживаний якийсь там продукт, техніку, була пральна машина, і щось там вона в мене не працювала, мені потрібно було на цю фірму жалобу написати, скаргу написати. То 33 з 45, мені дали 33. Я ж та сама людина писала, теж я взяла скаргу, а просто тут інша тема була, але основні речення ті самі, так, при цьому листі. Тобто мені потрібно було пожалітися. Я загубила ключі від квартири, і є фірма, яка відчиняє двері без ніяких там ушкоджень, відчиняє двері, щоб зайти мені до квартири. От я викликала, і що ніби я написала, він мені там пошкодив двері і так далі, я не задоволена роботою цієї фірми. 12 пунктів. Як це в них діє, що раз письмо, лист 12 пунктів, раз 33. Всі ті самі, sehr geehrte Damen und Herren und so weiter, все я писала, так, писала я ніби на електронку, так, через PML, ну і все. І ось бачите, що тут мені 12 тільки поставили, тут 33. От як таке може бути? Це ми вже вдома. І хотіла вам просто ще цей момент показати. Я не знаю, як перевіряють ті листи, може хтось знає, розкажіть. Я думаю, що це теж людський фактор, так само, як оцінюють, коли розмовляєш, усний. Головне, що? Головне, здала. А ще, може, окремо потім зроблю інформаційне відео таке все разом, де про це все. Бо є люди, які вже здали, склали екзамени, забули там різного рівня. Є, які тільки будуть це робити, і завжди ці відео для когось вони корисні. Все, я дякую вам. Сьогодні закінчу це відео. Ми з Олежиком вже вдома. І до наступних відео. Дякую за коментарі, дякую за лайкосики і за підписки. Пока-пока.